На зв'язку пліч-опліч всеукраїнські шкільні ліги Неформальна освіта. Фоторепортер. Серія три. Діємо!
Твої фото вже готові? Тепер давай розберемось, як швидко і, головне, круто обробити їх і підготувати до публікацій. Які програми краще використовувати? Розберемо кілька популярних. Snapseed безкоштовна, зручна, має безліч інструментів для редагування зображення. V S C O теж є безліч фільтрів і можливостей попрацювати зі світлинами. Magic Eraser можна видалити або замінити фон на фото і вибрати зайві елементи. DazzCam. Якщо тобі раптом захотілося поекспериментувати і додати своїм фото обробки в стилі Polaroid, цей додаток підійде ідеально. Що робити з фото? Три простих кроки. Крок перший – яскравість і контраст. Зроби картину живішою. Додай більше світла, якщо фото вийшло темним або навпаки зменши яскравість. Крок другий – різкість. Збільши її на кілька позначок, щоб підкреслити деталі – волосся, м'язи, форму тощо. Але не занадто, бо це може зіпсувати якість зображення. Крок третій – обрізки та вирівнювання. Оглянь фото уважно, видали зайві шматки та елементи. Якщо тобі здається, що фото трохи нерівне, попрацюй з цим. Можна використати інструмент коригування у програмі V S C O. Головне правило обробки – не переборщи, залиш справжні емоції і динаміку. Якщо фото виглядає занадто штучно, краще зменшити фільтри. Круто буде додати на фото логотип проєкту «Пліч-опліч всеукраїнські шкільні ліги». Найкраще розмістити його або в кутах світлини, так він не заважатиме основному зображенню, або по центру знизу, або вгорі. Тоді лого буде помітнішим. Щодо розміру, зазвичай лого складає п'ять-десять відсотків від розміру фото. Посилання на файл, де ти зможеш знайти логотип нашого класнющого проєкту, залишаємо в описі відео. Ось і все. Твоя історія в кадрі готова. Тепер ти можеш розповідати спортивні історії шкільних ліг через камеру телефону. Експериментуй, шукай нові ідеї і не бійся бути креативним. Творчість не має меж. У тебе все вийде, і саме твої світлини розкажуть всім переможну історію улюбленої команди.
Не тривожно мені, коли друг пліч-о-пліч.